Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. 12 грудня. Мусимо визнати, що ми наколобродили. Важко зітхнув Буркун, засовуючи руки в кишені штанів. Він стояв разом зі своїми товаришами на околиці ринкової площі. Після випадку з червоною кнопкою та балакучою лялькою всіх тролів, навіть тих, які не мали до цього жодного стосунку, ввічливо, але рішуче попросили покинути фабрику. Тепер вони дивилися на спустошений майдан. І хоча ельфи доклали всіх зусиль, щоб прибрати руїну, заподіяну тролями й гномами під час їхніх спроб прикрасити будинки та ялинки, результати були прикрі. У кутку стирчав пень зламаного дерева, який хтось оптимістично намагався прикрасити, обмотавши паперовими ланцюжками. Частина лампочок, що висіла на сусідніх будинках, побилася, а решта перестала світитись. Навіть різдвяні гірлянди, що висіли довкола вікон та дверей, здавалися дуже пошарпаними. То такий вигляд мають ялинкові прикраси? Це перше Різдво в моєму житті, і мушу визнати, я трохи розчарована. Лялька надула свої червоні губки і несхвально похитала головою. Вона сиділа на плечі в Буркуна і споглядала на все згори, не припиняючи тріскотіти. Я гадала, що все буде більш блискуче, елегантне, а тут пшик. Якось сумно. Ще й ті статуї гномів за фонтаном. Статуї? Гномів? Оживився Буркун і непевно почимчикував до центру ринкової площі. Мацейко! Приглушено гукнув він. Ви тут? Я гадав, що ви працюєте в читальні. Одне око та маленький червоний носик визирнули з-за фонтана. Ви що, знову шпигуєте за нами? Я думала, що ви працюєте на фабриці. Гм, Буркун ковтнув слину. Ми були там, але нас вигнали. Пхе, це було очевидно. Мацейка взялася в боки. Зганьбилися, еге ж, я знала, що так станеться. А що ви тут робите? Мацейка глибоко вдихнула й повільно проказала. Сталися несподівані ускладнення. Нас теж вигнали. Ми спіймалися на відправленні листів, не змогли впоратися з побажаннями дітей, відверто пояснив крихітний клаповухий гном, висунувши голову з іншого боку фонтана. Ану цить, кошелику, окрикнула його Мацейка. Нащо ти їм про це кажеш? Вони наші вороги. І що це ще за лялька на твоєму плечі, Буркуне? Я назвала себе Аделаїдою, відказала лялька, чебиряючи ніжками та притуляючись до вуха Буркуна. Аделаїда? Так-так.
Мацейка знову взялася в боки. Довга історія. Благаю, не починай сварку. Буркун тяжко зітхнув. Треба подумати, як діяти далі. Нічого я не починаю, пирхнула гномочка. Я вважаю, що із цим варто покінчити. Селище ельфів замале для тролів і гномів. Хтось мусить піти. І це ви. Ви приносите нам нещастя. Хіба? Буркнув Буркун, і його голос прогуркотів над спорожнілою площею, наче грім. Тоді змусьте нас, малята. Ви ще пошкодуєте, велетні, прошипіла Мацейка. Гноми, до бою! З-за фонтана висипала купа гномів. До них повільним кроком сунули тролі. Буркун рішуче зняв Аделаїду з плеча й посадив на край заледенілого фонтана. Чекай тут, грізно наказав він їй. Ми мусимо провчити цих набридливих мишей. Ні! Зненацька пролунав тонкий, розлючений і сердитий крик, що тролі й гноми прикипіли до місця. На краю площі стояла Солодуня. Її руки були стиснуті в кулаки, а на очах виблискували сльози. Ви псуєте нам усі свята! Чи ви хочете ще щось поламати? Подивіться, який вигляд через вас має наше селище. Я дуже шкодую, що Санта-Клаус дозволив вам тут залишитись, прокричала ельфійка, а її загострений носик аж зблід від гніву. Це все їхня провина, одночасно промовили Мацейка і Буркун. Мені байдуже, ви постійно сваритеся і через це все псуєте. Ми прийняли вас, допомогли вам, тож ви повинні дотримуватися наших правил. А ми готуємося до Різдва. Ви взагалі в курсі, що це за свято? Це час прощення. Ельфійка продовжувала кричати, поки зрештою не охрипла і її голос не надломився. Ви не можете жити в злагоді з кимось чи працювати, як ми. Можливо, вам всім варто піти. Подумайте про це. Додала вона вже спокійно і повернулася до них спиною. Запала тиша. От ви й отримали прочуханки. Гучний голос Аделаїди рознісся засніженою ринковою площею. Та мушу визнати, ви на це заслужили. Лялька струсила невидиму порошинку з подолу спіднички й продовжила. Як я бачу, ви не надто стараєтеся, правда? А ти замовкни. Лишень отримала голос і вже вважаєш, що можеш коментувати все, що тобі заманеться, гримнув на неї Буркун. Мацейка глибоко вдихнула. Ми можемо спробувати працювати по-вашому і дотримуватися ваших правил, холодно промовила вона до зігнутої спини Солодуні. Але ми не будемо жити у злагоді з тролями. Ми просто не можемо. Ми сваримося століттями і все. Це наша традиція. Вони мають піти. Мацейка на диво права, піддакнув Буркун. Гноми – наші одвічні вороги. Проти вас, ельфів, ми нічого не маємо, швидко додав він. І насправді дуже хочемо долучитися до ваших приготувань. Та ми не працюватимемо з гномами. У жодному разі. Вони діють нам на нерви.
Ви й далі за своє. З мене вас досить. І одних, і інших. Солодуня топнула ногою і рушила, не озираючись на тролів і гномів. На ринковій площі запала тиша, наче за командою з неба ліниво пішов сніг, вкриваючи білим пухом бруківку, заледенілий фонтан і нерухомі постаті тролів та гномів. Аделаїда чхнула. То як, ви битиметесь чи ні? Запитала вона. Бо як ні, то мені щось стало холодно. Може, нам варто переміститися в трохи тепліше місце? Мацейка обтрусилася від снігу. То переміщайтесь, бажано на південний полюс, заявила вона зі злістю. Гноми, ходімо звідси. Та це ще не кінець, застережливо додала гномочка і з гідністю пішла. Тільки її червона спідничка майоріла між безшелесними сніжинками, що сипали з неба.